Доброго дня всім! Хочу показати сьогодні, яку я зробив стійку для порізки дров. Ну, щоб е, можна було самому різати і не, на, не нахилятися. Тримати не треба нікого. Вона зроблена, скажімо так, з металолому, з кусків труб. Ось ця повздовжна е, лапка має метр шість, отак на поперек вона має один метр. Загалом висота стійки півтори метра. Висота під ось це місце, де ставляться дрова, метр. Такий тримач, ну, щоб його фіксувало, прижимало. Дрова поставив, воно його зажало. Ось така стійка вийшла. Це я зараз покажу, як е, закладати в неї дрова. Беру ось такий поліно, в самому трохи незручно її знімати, тут не треба так. Просто закладаєте, вдарив, воно падає само і вже фіксує. Ось так, бачите, воно зафіксувало. Стоїть міцно. Так, як тут метр шість, воно не перехиляє, воно тут надійно зафіксовано. Ось так воно прижимає. Ну, висота мені в пояс. Получається, ну, кожен робить сам під себе, там, під свій ріст, кому як виходить. Покажу зараз, як з нею різати.